Дякую захисникам і захисницям за можливість насолоджуватись красою незламного Харкова.
Дякую захисникам та захисницям за те, що я можу гратися з другом.
Дякую захисникам та захисницям України за можливість спокійно малювати.
А взимку мінус шістдесят градусів за Цельсієм. На північному тепліше, тому що він знаходиться на поверхні Північного Льодовитого океану, вологе повітря якого пом'якшує клімат. Температура повітря влітку нуль градусів за Цельсієм, а взимку мінус сорок градусів за Цельсієм.
Дякую захисникам та захисницям України за можливість навчатися.
Захисникам і захисницям за можливість читати.
Дякую захисникам і захисницям, що я можу грати в лего.
Дякую захисникам та захисницям України за можливість грати зі своїм улюбленцем.
Дякую захисникам та захисницям України за можливість вивчати нашу справжню історію.
Дякую захисникам та захисницям України за те, що я можу вільно грати з друзями.
Захисникам та захисницям за спілкування з тваринами.
Дякую нашим захисникам, що я можу займатися своєю улюбленою справою.
Дякую захисникам та захисницям України за те, що можу спокійно гуляти в своєму найкращому місті.
Коли закінчиться війна, мир запанує в кожній хаті.
Грає скрипка не одна, здійсняться мрії всі крилаті.
Любов вернеться в кожний дім і сонце світлом обігріє.
Ми заспіваємо усі, хай серце більше не черствіє.
Напишемо всі імена, що перемогу здобували.
У них любов і глибина, ми їх героями назвали.
Вони пролили свою кров за нас, за Україну.
Низький уклін вам за любов. Ми відбудуємо країну.
Ми повернемо в кожен дім свободу, мову, віру нашу.
Та головне – живі, країну маємо найкращу.
Соловейко щебетав, він знову буде щебетати.
Нам Бог країну дарував, ми землю не дамо топтати.
Коли закінчиться війна, посадим квіти біля хати.
І мати сяде край вікна і буде сина зустрічати.
І сад вишневий зацвіте у нашій вільній Україні.